Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Саме ця дошка колись змінила нашу долю. Так, ми потрапили у потайбічний світ.
Але ми тут так давно, що мені вже це подобається.
Мені теж, і я не проти ще когось затягнути до нас. Так, і ця дошка нам допоможе. Зараз когось заманимо до цього магазину.
А далі станеться те, що і з нами. Господар магазину зробить свою справу.
Я знаю одну дівчинку, яка цікавиться нашою історією. От і її заберемо до себе, доки вона про нас не розповіла іншим.
Але у неї є старший брат, і він грає на саксофоні.
Тільки не це. Чому саксофон?
Ви добре знаєте чому, бо господар магазину заграв на саксофоні і перетворив нас на ляльок.
Якщо якийсь юнак теж заграє на цьому саксофоні, то чари зникнуть. Ні, цьому не бути. Ми вирішили, що ми залишаємось такими і тут.
Тоді до справи, заманимо сестру до нас, і він не встигне заграти.
Там живуть такі ляльки. Я таких ще не бачила.
Ти впевнена, що це той магазин?
Все правильно, господар грає на саксофоні і діти перетворені на ляльок.
І як ти уявляєш, щоб я серед цього всього знайшов саме той саксофон і зіграв на ньому?
Ніяк не уявляю, ну це потрібно зробити. Тобі що, не шкода дітей?
Та шкода, головне, щоб все вийшло. Раптом я заграю, а це не допоможе.
То заграй ще раз.
Добре, заграю ще раз.
Не хотілося б мені таку долю.
Думаєш, це їм подобається?
Подобається.
Подобається.
Здалося.
Хтось бачить, де вони, що вони роблять.
Бродять магазином у пошуках саксофону.
Гадаю, ви його добре заховали, бо інакше самі знаєте, що буде.
Не хвилюйся, ми не просто заховали саксофон, ще й зробили їм сюрприз.
Приємний сюрприз.
Для нас приємний, а для них такий не дуже.
Треба максимально збити їх з пантелику. Швидко міняємо місце і пози.
Клас!
Здається, вони стояли не тут і не так. Чи мені здається?
Я ж тобі говорила, що це незвичайний магазин.
Певне, поки ми шукали саксофон, господар магазину переставив їх.
А ми навіть не помітили. Він за нами слідкує.
Зараз ми покладемо цьому край. Тримайтесь, чари, вам прийшов кінець.
Що трапилось, грай!
Не можу, муштука немає, без нього не можна грати. Здалося.
А це ви здорово придумали з мундштуком, я б не здогадався.
Воно то так, але якщо вони саксофон знайшли, то можуть і мундштук знайти.
Хоча ми заховали його дуже добре.
Тоді тільки один варіант. Налякати їх так, щоб вони втекли звідси.
Але ж ми хотіли забрати дівчинку до себе.
Треба їх розділити, а ще краще пересварити.
Клас! І тоді вона наша.
Клас, це тоді вона наша.
Ти не можеш не штовхатися, але вже так мало місця в магазині.
Та, мабуть, мало, раз ти весь час наступаєш мені на ноги.
Я геть до тебе не підходила.
А я і не думав тебе штовхати.
Все, вони пересварилися, він більше не буде їй допомагати.
І не зазвучить саксофон, і ми залишимось тут і заберемо ту дівчинку до себе.
Потойбічні сили так і на нашому боці.
Він так... Що це? Він таки його знайшов!
Нам кінець, я не хочу повертатися, я хочу бути злою.
Ще є шанс, біжимо до дошки, все владнаємо.
Як ти думаєш, ми вже їх врятували?
Зараз підемо і подивимось. Хочеться вірити, що так.
Я буду дуже щаслива.
На всяк випадок зіграю ще раз.
Ми знову такі, як були.
Саксофон такий зробив свою справу.
Дякуємо тобі, ти нас врятував.
Дякуйте не мені, а їй.
Здійснилося!